В мене вже вийшло, і, а ви тільки починаєте туди йти. Обстоятельства все навколо складеться так, що воно вийде. Це ж ми бачимо: оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту, ми ж мір атомів і молекул, ми просто шарик, який летить десь в космосі. І воно все вокруг програмується насправді. Тому я вам дуже раджу програмуватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мечтати про щось хороше, лежать перед сном, представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. Від цього дуже багато залежить. От банальний приклад, у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так, з мислю, з 100% вірністю, що я успію я прийду. Я каждый раз, непонятно яким чудом, він то десь, то задержувався, то я як-то пробігав чи проїжджав быстрее. Короче, хто в Полтаві знає, де знаходиться Лісок і Київський вокзал, то я це проїжджав расстояние за 7 минут на своєму, там машині і успівав на потяг. От просто, ну, коли ти впевнений в тому, що в тебе получится внутрішньо, тоді воно получится. Коли ви не уверены, блин, не получится. Понял, воно все іде От вам можуть казати, старайся більше, ділай більше. Ну, в принципі, так. Да. Але якщо у вас не буде в реанімації після коми просипаюся, надо мною стоїть врач і мама, вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже, стан дуже критичний, типу, без шансу, готуйтесь. У мене було таке, що ти? Типу, я ще й встану, і походжу, і поспіваю. О, вот так у мене така злость була і уверенность. А я ще не знав, що зі мною сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю який день. У мене в носу трубки, в рту трубки, в тело трубки, я весь приматаний, перемотаний, все тело перерізане. Я ще не знав, що зі мною случилось. Я ж в такому состоянии був під морфіном. я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думаю, ого! Но я внутри сохранявся. Я, типа, внутри сохранявся, ні, я встану. Нет, все получится. Я уже вижив, я уже глаза открыв, все. Все буде чітко. І, і, і слава Богу. Ну, я не буду розказувати, як я зараз живу, але в цілому, ну реально, все слава Богу. Мені взагалі нема на що жалуватися. Хоча мав би в могилі лежати, якщо чесно. Ну слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молилися. І слава славі! Слава мене теж дуже підтримали. Ну, В'ячеслав.